Засніжило на вихідні, тож примхи дочасної негоди відчули не всі, хоча без неприємних сюрпризів не минулося.
Наші комунальники спрацювали дуже добре. У нас вчора два рази вибивало світло на водонапірній башні в Користовичах, де було непроїзні дороги, і наші люди поїхали. Тому якщо трактор 2-3 години не ходив по місту, це означає, що він повіз людей, працівників для того, аби подали світло для водопостачання в місті, воно не було призупинене. Вчора повністю за допомогою працівників РЕМу був ліквідовані пориви лінії електропередач в селі Вигівка, тому що світла не було на Вигівці зранку, в 11:30 ранку вже все світло було відновлене.
Відтак, не чекаючи допомоги автодору, взялися за розчистку доріг загальнодержавного значення та в'їзних і виїзних шляхів, аби в понеділок більшість містян могли дістатися на роботу. Недільного вечора пройшлася техніка окремими вулицями у старій частині міста.
З 9 до 23:20 ходив грейдер в Старому Бурштині повністю, не зачепив лише вулицю Івасюка, бо непрохідність була настільки, що сам грейдер, потужний грейдер, який надала нам Бурштинська ТЕС, компанія ДТЕК, не зміг туди пройти.
Проте пощастило не усім вулицям навіть у центральній частині міста.
Дуже тяжко, дуже тяжко, мокро, ну, неможливо.
Слизько дуже, слизько, ну.
Аби не було слизько, окремі ділянки до обіда встигли посипати піском. Працювали від ранку.
Від 6 години.
На щастя, матеріалом забезпечені.
У нас є забезпечення шлаком, піском, де ще не вспівають люди посипати, бо їх мала кількість.
Містяни терпляче долають перешкоди. Цього дня сама природа поділила їх на оптимістів і песимістів.
Я не хочу ще виражати. Дуже файно, так. Дуже файно. Де вони, що вони роблять, що вони спять ще чи що, я не маю поняття. Та хоч би трактор якийсь пустили або ще щось, я не... Ну, нема слів.
Ми привикли ходити. Так що трохи би треба було краще зробити дорогу, але нічого, терпимо. Хто може ходити, то буде ходити, а хто не може ходити, то нехай сидить вдома.
То що від Бога дано нам? Ми мусимо всі мирити з Богом.
Міська очільниця у перервах між прийомами громадян теж ходила містом, спілкувалася із жителями і телефоном віддавала необхідні розпорядження. Бурштинці тим часом терпляче звикали до зими за вітчизняними стандартами.
Можна ходити, але не почистили, бо воно замерзло, вони ніц не зроблять вже. Вчора затовкли, вже нічого не зроблять. А то, що не затовчене, вони розкинули. Може, дай Бог, щоб не ліпше.
Тож залишається стежити за прогнозами погоди.